Доброго дня, вельмишановні панове. Сьогодні по полицях і поличках розкладаємо Конституцію України. Що таке Конституція? Конституція – це політико-правовий нормативний документ, який закладає правову політико-правову основу будь-якої держави. Не випадково хтось буде акцентувати на тезі політико-правовий, а хтось буде казати, що це основний закон. І одні, і другі будуть праві. Але здатність нації дбати, прийняти Конституцію, а ще виконувати її, додержуватись її, це, власне, свідчення зрілості нації, готовності її до одержавлення. Українська нація ще на початку вісімнадцятого століття під авторством білоруса Пилипа Орлика, бо, власне, він родом з території нинішньої та й тоді Білорусі, світу явила одну із перших конституцій. Всі добре пам'ятають той його документ, який називався «Договори, постанови і конституції», які були підписані між козаками і гетьманом. Цей акт, який разом із деклараціями деякими і можна назвати першою конституцією, яка народилася на території України. Хоча з такою ж сміливістю можна назвати і Руську правду Конституцію. Хтось скаже, що Руська правда – це цивільно-правовий документ. А хто вам сказав, що цивільний кодекс і його статті не можуть бути складовою Конституції чи не є такою частиною Конституції? Поясню це ще й тому, що в розвитку людства зазвичай, власне, подібні документи, такі як Руська правда, як закони дванадцяти таблиць, як закони Хамурапі, як Артхашастра, і були першими документами, які свідчили про зрілість певної етнічної групи, про її готовність бути одержавленою, бо, власне, закон і право – це і є ознака того, що це держава.
І тут неважливо, як це може називатися. Важливо те, що Конституція – це є фундаментальна основа будь-якої держави, а значить права, а значить зрілості моралі, бо ніякого закону, ніякої норми права без моралі, без готовності це прийняти і виконувати, в принципі, не може бути. Тому між словом «Конституція» і морально-етичним станом суспільства, зрілості морально-етичної є дуже й дуже тісний зв'язок. І так, Конституція України, вона пройшла величезні зміни, починаючи від перших нормативних актів, які будуть народжуватися на території, де зараз розташована українська держава, де живуть українці, українці як політична нація, а це означає, що це представники різних етносів, яких нараховується сьогодні майже сто на території України. Відтак вона пройшла дуже складний етап становлення від першого документу, який традиційно називається в історії України Конституції Пилипа Орлика, до Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яка була прийнята двадцять восьмого червня зранку. І так, що це за день? Чому в календарі відзначається День Конституції? І що мається в підґрунті? Важливо, щоб ми розуміли. Це не тільки і не стільки день шанування тих, хто приймав Конституцію, тим, хто був батьками-засновниками української держави, власне, пошанування самої Конституції. Що це означає? Це пошанування права. Чим відрізнялася і відрізняється тоталітарна система московсько-рашистського режиму фюрера Путіна і українська держава з її конституцією, правом? Бо рашизм – це спосіб тоталітарного існування держави, де одна особа є і конституція, і закон, і суд, і той, хто карає, і той, хто рубає голови, і той, хто милує. В правовій державі існують свої принципи, які закладають розподіл функцій у суспільстві. Ті, хто реалізує, ті, хто ці закони приймає, ті, хто їх контролює, ті, хто приймає рішення про притягнення до відповідальності, і ті, хто виконує цю функцію покарання, і ті, хто може помилувати.
Відтак, яким би не було досконалим чи недосконалим право, важливо, щоб воно було і щоб воно виконувалося. І, власне, рівень виконання і додержання Конституції – це і є оцінка суспільству, його готовності жити по праву, жити по закону. Ми хочемо до Європи. Ми говоримо, що ми частина Європи. Так от, ми настільки частина Європи, наскільки ми здатні жити по праву, по Конституції, по закону. Відтак, додержання Конституції, правова культура – це і є той метр, яким вирівнюється. Можемо ми бути частиною європейської правової культури чи не можемо? Які б століття ми не гортали, як би ми не дивилися на попередню нашу історію, українці завжди тяжіли до Європи, бо Європа хай жила по недосконалому праву, але Європа завжди жила по праву. Україна, періодично підпадаючи під чобіт московського режиму, втрачала право, особливо лівобережна Україна. І треба вже сьогодні абсолютно чітко сказати, що в більшій мірі правобережна Україна, де століттями, де тисячоліттями культивувалося право, де прижилося магдебурзьке право, тобто місцеве самоврядування, це частина європейського права. Лівобережжя, не дивлячись на те, що можуть бути однакові і однаково виписані позиції, це частина імператорського, імперського права. Звідси, якщо ми і маємо якісь різночитання, то ці різночитання базуються, власне, на оцій клятій історії відношення до права, його народженні, моралі і культурі додержання норм права, а значить, додержання норм Конституції. Відтак, коли ми іноді ведемо розмову на цю тему, то, власне, ми в корені торкаємося того, що є Конституція. Конституція, її додержання навряд чи можлива без зрілої моралі суспільної. Бо мораль – це фундамент права, це те, на чому народжується право, на чому пишеться Конституція. Це та мова, якою пишеться Конституція. Відтак, для нас дуже важливо шанувати історію Конституції, шанувати положення Конституції.
Ми можемо скільки завгодно критикувати Конституцію, щось у ній, в ній бачити і чогось не бачити, але вона – це відповідь на питання, хто ми, чи дозріли ми до держави, до якої держави ми дозріли і що ми можемо бачити попереду себе. Відтак, Українська Конституція пройшла дуже красивий шлях від одного із перших конституційних актів Пилипа Орлика до дуже густої міжнародно-правової системи договорів, які будуть укладатися в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому століття до Конституції Української Народної Республіки, до Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. Це також не треба виключати, тому що якщо подивитися на всі ці документи, ми знайдемо всередині цих текстів, не дивлячись на те, що одні приймалися одним політичним режимом, інші іншим, дуже схожі речі, які говорять про національні особливості людей, громади, яка проживає на тій чи іншій території. До речі, відголоски цього ми бачимо і у сусідів. Точнісінько так, як в польській конституції можна побачити українські фрагменти, в українській, польській, в болгарській, українській, українській, болгарській і так далі. Все це є згусток і свідчення того, що Україна – це частина Центральної Європи. І вона сама є частиною, і вона живиться сусідньою культурою права, сусідніми нормами. Відтак, Конституція є дуже важливим документом, який свідчить про те, наскільки, ще раз це підкреслю, ми можемо бути в тому числі частиною Європи. Як з'явилася українська Конституція? У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня, Верховна Рада України, парламент України прийняв нині діючу Конституцію. Конституцію прийняли конституційною більшістю, як і належало, як виписувала тоді діюча Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка на той момент уже зазнала змін, і текст, який був прийнятий ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, вже читався як Конституція Незалежної України, де була вже посада президента, де Верховна Рада називалася прем'єр-міністром, де з'явився Кабінет міністрів України, а не Рада міністрів, ну і цілий-цілий ряд важливих речей. Таким чином, пройшовши складний етап становлення, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Україна отримала Конституцію, сучасну Конституцію, Конституцію незалежної держави, Конституцію, яка була виписана як на основі національної традиції, яка розвивалася в конституціоналізмі України, так і міжнародного досвіду, міжнародного конституціоналізму, тому що вона вібрала в себе найкращі приклади Всесвітньої декларації прав людини, Європейської декларації прав людини, інших міжнародно-правових актів, які регламентують, власне, теми конституційного права. Якою є ситуація з Конституцією на сьогоднішній день? Після тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Конституція України зазнала також чимало змін. Чому Конституція зазнає змін? Чому вони необхідні і чому для того, щоб працювати над Конституцією, потрібно постійно діючі органи, які дбають, які вивчають, які стежать за виконанням Конституції? Конституція – це свого роду компроміс на той момент, коли вона приймалася. Особливо в державах, які стрімко розвиваються, які переходять від однієї формації до іншої формації, важливо, щоб Конституція розвивалася разом із суспільством. Змінюється мораль суспільна, змінюється законодавство, змінюються традиції, запроваджуються нові правила. Важливо, щоб Конституція була адекватною і змінювалася. Відтак, дуже важливо, щоб в будь-якій державі була постійно діюча конституційна комісія, яка постійно працювала над вивченням того, як діють норми Конституції. І також ця комісія працювала щодо формулювань нових у Конституції. Зокрема, Україна стає частиною європейської спільноти, частиною цивілізованого світу. Міжнародне право змінюється, воно також живе. І, власне, ці зміни треба вносити, інкорпорувати в Конституцію України. Україна стає частиною різного роду об'єднань, економічних, військово-політичних. Це має обов'язково вноситися в Конституцію. Міжнародне право розробляє нові стандарти прав людини. Це треба також вносити в Конституцію. Більше того, можу сказати, що з моєї точки зору, насправді Конституція, її базовими частинами є не схема державної машини, а є права людини.
І дуже важливо відстежувати, як діє ось ця частина. Особливо в нинішній ситуації, в умовах війни, ви звернете увагу на те, що більшість, подавляюча більшість прав в розділі права людини не змінюється. Вони можуть лише частково обмежуватися, і то лише в окремих статтях і в окремих позиціях. Власне, це свідчить, наскільки ті, хто приймав Конституцію на той момент, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, вони розуміли те, що Україна йде до демократичного світу, до цивілізованого світу. І оця важливість і підкреслена тим, що лише в якихось частинках і з якихось мотивів можна так чи інакше обмежувати права людини, бо вони є абсолютними, вони є природніми. Більше того, Українська Конституція і відрізняється нинішня від багатьох інших тим, що нею визнається пріоритет права над законом, природнього права на свободу, на місце пересування, на доступ до інформації, на право протестувати і організовувати мітинги і протести, діяльність політичну, громадську діяльність і так далі. Тобто те, що є природніми правами, не може бути обмежено державою. Це дуже важлива річ. Більше того, треба пам'ятати, що українська Конституція чітко регламентує, людина може робити те, що не заборонено законом, а держава, державна посадова особа діє лише на основі, у спосіб і на підставі визначеної законом чи Конституцією. Це абсолютно різні підходи. Більше того, унікальність української Конституції полягає в тому, що вона поєднує в собі різні типи конституційних моделей, особливо місцевого самоврядування, де поєднані і так звана європейська система одержавлення чи передачі державою повноважень місцевому самоврядуванню, і громадівська або американська, яка говорить про те, що основним суб'єктом є громада, і вона хоче, може дати частину своїх повноважень державним органам, а не хоче, то й не дасть. Власне, ці кроки, які були зроблені в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, багато в чому показали правильність тодішніх поглядів на розвиток Конституції. Разом в тому є в ній багато речей, які давним-давно застарілі. Ну, скажімо, ті речі, які у правах людини описують забезпечення охорони здоров'я, де зазначені норми, які застаріли, вони насправді нічого на сьогоднішній день не означають. Ну, скажімо, мережа закладів охорони здоров'я. В Конституції написано, що вона не може зменшуватися.
Але е, зменшення – це не означає зменшення послуг мережі, бо мережа і послуги – це абсолютно різні речі. І перше, і друге говорить про те, що в Конституцію потрібно внести зміни. Чи можна під час війни вносити зміни Конституції? Ні, не можна. Конституція забороняє це робити. Але це не означає, що під час війни не можна працювати над проблемами Конституції, не готувати необхідні внесення. Особливо у випадку, коли ми з вами живемо згідно Конституції, в якій є конституційні органи державні, а в державі є позаконституційні органи. Це речі недопустимі. Треба, щоб тут діяв принцип. Або всі зазначалися, або всі регулювалися винятково законом. Власне, Конституція і є от тим документом нормативно-правовим, який і закладає оці рівні підходи. Рівні, це означає однакові принципи по відношенню до всіх громадян. Таким чином, можна говорити про те, що українська Конституція живе, розвивається і дає нам той фундамент, на якому ми, як українці, ростемо як нація, тобто об'єднання представників різних етносів. І так з цим розвивається і наша держава. Що може бути завтра? Завтра і в майбутньому очевидно, що Конституція буде змінюватися в залежності від того, який політичний курс буде обирати Україна. Сьогодні ми кажемо, що ми воліємо бути членом Європейської спільноти і вступити до Північно-Атлантичного блоку, безпекового блоку НАТО. Це означає, що стандарти нашої Конституції, позиції, які там зазначені, повинні в тому числі і в першу чергу в частині прав людини співпадати з тим, що є у конституціях, у нормативних актах міжнародно-правових, відповідно в Європейському Союзі і в НАТО. Кажуть, та що там вступити в НАТО, треба мати таку армію, таке озброєння. Ні. Якщо подивитися на європейську спільноту, на НАТО, то перше, що вимагають і перше, і друге до тих, хто намагається вступити, це, власне, життя по праву, життя по Конституції. І будь-хто вам скаже, що в розмову з європейцями чи з натівцями перше питання, яке вони будуть задавати і наполягати, а наскільки ви є правовою державою, наскільки культура ваша правова відповідає тим підходам, які є і в країнах Європейського Союзу, і в країнах НАТО. Ви скажете, так а чим ми, ми відрізняємося від румунів, молдаван, поляків, чехів і так далі? Ми можемо нічим не відрізнятися. Так, у нас дві руки, дві ноги, два уха, двоє очей, але наша мораль може бути зовсім іншою, починаючи від того, що ми воліємо зберігати чи не зберігати смертну кару, і від того, а як ми відносимося до правопорушника, того, хто порушує норми права. Бачимо ми це, засуджуємо, повідомляємо про це чи не повідомляємо, тим самим є, стаємо співучасниками правопорушення, а окремих випадків і злочин. Відтак це і свідчить про те, ми можемо мати написані Конституцію і закон, аналогічні, що є в європейських державах, але як ми додержуємося цього, ось що є мірилом і означає жити по праву. Тому бути членом Європейського Союзу чи НАТО в першу чергу це означає виконуватись і додержуватися Конституції і законів України. І це нас чекає, бо, власне, це перша позиція, по якій нас, по якій нас міряють, очікуючи в Європейському Союзі і в НАТО. Безумовно, одне – це більш економічне об'єднання, інше – це безпекове. А от що головне в економічному об'єднанні? Перше – це святість і недоторканність приватної власності. І по цьому будуть міряти, будуть говорити про недосконалість судів, про такі чи інші рішення, неправильні чи правильні, про корупцію. Але що в основі цих порушень? В основі цих порушень є свята, святе правило недоторканості приватної власності. По цьому будуть міряти, що стосується вступу до Європейського Союзу. А це свята святих будь-якої конституції, право приватної власності. Що стосується безпекової системи, то тут дуже важливо, щоб демократія в умовах ведення війни, захисту і реалізацію безпекових функцій не утискалася, а контроль суспільства за державою, особливо безпековою машиною, не зменшувався. Бо насправді, якщо ми подивимося на ті негативні речі, які проявляються у нас, вони є породженням недодержання Конституції у питаннях громадського контролю за силовою системою держави. І цей урок бачать в НАТО, як бачать порушення принципів приватної власності в Європейському Союзі. А це все додержання Конституції, це все політична і правова, насамперед, культура додержання Конституції України. Тому нам належить у цьому відношенні зробити ще досить-досить багато. І деякі речі з зауважень і речей далекої перспективи і, можливо, роздумів на тему Конституції. Відзначаючи День Конституції, важливо дбати про Конституцію, про її додержання. Не забувати треба в тому числі і тих, хто був авторами перших документів, які іменуються Конституцією, як вони розвивалися, як, в яких умовах вони приймалися. Бо треба завжди пам'ятати, що ті правила, які ми живемо, вони кимось народжені, вони кимось виписані. Але ще раз хочу підкреслити, День Конституції – це День Конституції, День Конституції – це день нашої правової культури, здатності додержуватися Конституції і законів України. Рівень додержання Конституції і законів України – це метр, по якому міряють здатність нації бути одержавленою, здатність нації бути частиною чогось великого. Європейський Союз, НАТО і так далі. Бажаю нам жити з Конституцією, бажаю нам вміти додержуватися норм Конституції і законів України. Бажаю того, щоб ми, українці, були найбільш освіченою і підготовленою нацією в питаннях розуміння права, додержання Конституції, а значить правової культури.